Передає, не передає. Видно сніг у горах. Католік пише. Католицька. Запах такий. Чути така старовина. 1908 рік. Ця така, видно, така здорова машинка. 1915 рік. Це вже видно, що щось новіше. Але прикольно. 1946 рік. 1940 рік. Там такий. Так, вийшли ми на вулицю. Тут такого орла зустрів. Взагалі бомбезький. Класний орел. Навіть з пір'я таке все. Здоровий. Тут кого маємо? Олень біжить. О, це ведмідь. Спить собі. Мішка, вставай. Там от олень який. Дуже великий. А там який. Ух.
Це я так розумію, що він зроблений за такою висотою, як він є насправді в реальності. Ну, якщо такого би побачив, то страшненько. Тут взагалі вигляд неймовірний. Люди плавають на лодках. Краса неймовірна. Отам далі гори, якщо, не знаю, камера передає, не передає. Видно сніг у горах. Це Calgary. Там за горами знаходиться Британська Колумбія. Красиво. Тут такий млин. Взагалі природа така, що передати, ну, реально не передаш камерою, але все рівно дещо видно. Дуже красиво. Йдемо подивимось до млина. Тут ціле таке містечко, по якому треба пройти. Не знаю, чи ми встигнемо. Це до 5-ї години, зараз маємо третя. Ну, можливо, я думаю, встигнемо. Якось так воно виглядає. Що ви думаєте? Такий млин. Клас. Вау, а там поїзд який їде. Ого. Це взагалі не жарти. Це капець.
Їдемо.
I don't even mind seeing the fire department coming up. I'm okay with that. I don't want to
Next time the train comes by, it'll be stopping here. Alternate stations.
Okay, but it's gotta go back over there, so I can probably reach it over there.
You couldn't be.
Okay.
Good idea. I don't know. That's like, I don't know if we can make it in time. Well,
Так це виглядає колись давно. І так виглядає тепер.
Та годинник старий, все старе.
Катя.
So
Угу.
Woody? No, it smells of what's this thing? No, I can't smell.
Такі лампи старовинні.
Right? It's not the fancy
Знову телефон.
Part of the
Машинка. Печатальна машинка, взагалі лампи такі. І чути такою старовиною, як у старих людей, там бабусі, дідуся старого, якщо хтось був, такий тут запах. Але класно, потужно. Торонто. Ферма. Ферма. Тут всередині коней тримали, ні?
No smoking. А тут і коні є. Так? Тут тримають коней. Конями чути запах коней. Тут на таких ще навіть їздять. Класно, таке якби перенісся в ті часи. Оу.
А, біля нього кучу тих.
Є? Оу.
Тут теж ні.
Hello. Клас.
Що приходить на мене дивиться?
Так. Їсти давайте. Ні, я дивлюсь за ним, тут дивляться. Та, ще один? О, то серйозний. Серйозний вуйко. Привіт. How are you? Але двійки.
Червоне око.
Та де червоне в нього таке є?
Червоне.
Відійди, бо то не шутки. Дуже велика тварина. Ходи. О, можна подивитися, йдемо?
Що?
Всередину.
Що, мама?
Like
Я.
Ми їдемо.
Оу. Папа!
А, закрито. Шкода. Там такий умивальник, все видно, прикинь. А може то з тамтої сторони треба заходити? Таке ранчо, видно, що тут воно діюче, коні є.
Я не бачу.
Коні десь на прогулянці, але чути такий запах кіньми. А ось ціла карта, по якій ми ходимо. Так ця карта виглядає.
На що?
Дуже велика площа. Тут навіть можна плавати на пароплаві. От потяг цей, що ми тільки що йшли, він отут. Він їздить довкола отак. Тут дуже всього багато, не знаю, чи ми встигнемо, ще 2 годинки. Постараємось. Так, мої вже погнали, тут морозиво продають, чи що?
Коротше, якийсь магазинчик старовинний, але він діючий, тому що там, о, чую музику старовинну десь з цього будинку. Ага, це магазин. Hello. Цукорки. Як колись. З цукру.
Може, того краще візьму.
Це що? Це типа сок? Та? А, мед. Мед, honey. Це це. А чого ти так тихо говориш? Клас.
О, дві папи.
Тракторець. Возить людей. Там музика всередині, там подивимось. Така старовинна хата. Це взагалі як в селі.
Пап.
А, це типа кав'ярня, так? Можна собі купити випивку, пиво. Тьома, ти будеш пиво?
Ні.
Тобі не можна.
Кока-колу.
<laughs> Ну йдемо.
Що пити? Тут, блін, солі.
Є тут
Просто такі старі-старі хатинки. Ще з такими замками, правда, закрито. Клас. Реально, вона побудована дуже-дуже давно.
Там закрито, відкрито? Я би хотів зайти в таку всередину якусь таку хату. А ну, Тьом, провір, відкрита вона чи ні?
Що тут все таке?
Ну, всередині десь можна заглянути. А ну, пробуй, там колодка. А це школа.
Школа?
Кать, це школа?
Ну. Дай мені подивитися.
Не знаю, через камеру видно. Це школа. Таких я застав, навіть ходив, такі туалети в селі. Це реально село. Таке селище. Там можна зайти? 1879 рік. І 1889. Капець. Так це виглядало. Угу. Тут закрито, але можна зайти подивитися. Це реально старовинна хата. Капець. Так от люди жили. Так це виглядало. Запах такий. Чути така старовина.
Тоже.
Швейна машинка там старенька. Не знаю, чи видно, сонце заважає. Там швейна машинка.
Da.
Піаніно.
Urednika Vrblić,
Тут теж піч посеред хати.
Taj stari tavan je premičetom njene stvari.
Ліжко.
Odnosno, u stvari tog prvog vlasnika. I ovakva je škrinja unutra. Ono ima knjigu od Eugena Kumičića koju je on potpisao i dao maltene. I oni imaju bilješke.
Це вже через таку сітку.
Sastajali, to je bilo od nekakvog, ne znam, on je bio
Стіл.
lokalni.
Піч. Клас.
So what different times, eh?
Так люди спали. Непогано, зручно було, думаю.
This is a cabin.
They have a lot of things. Like this is like a
Тато.
Угу, синій язик.
Обожаю синій язики.
О, тут якась загорожена навіть.
Ні, тут можна зайти.
Зайти можна, але загорожа, бачиш, така, типа, як від когось загороджували.
Ні, то той. То показували.
Тут жили якісь пани.
Я буду кидати.
Окей. Кидай, кидай. Бачиш? Бачиш? Бачиш, яка гра на дворі? Там ще братва така з там тих часів, бачиш? Тут взагалі. Тут щось можна було купити, тут така крамниця. Клас. Шкури. Справжні шкури. Бобри. Клас. Це тут тримали, я так поняв, тварин. Шкури всякі різні.
Mama, there's a cow in here. That's dead.
Oh my god.
Такий дядько там пішов браний. Пушка. Справжня. Віз. Отам плели з тих ниток. Всякі різні. Це дуже старовинне, дуже. Клас.
Таке крісло. Піч. Католік. Церква. Католік пише. Католицька.